Продавати на Amazon – це чудовий спосіб вийти на глобальний ринок і залучити мільйони потенційних покупців. Почати досить просто, але важливо зрозуміти, що успіх вимагає планування та уважності до деталей. Перший крок – зареєструватися на платформі як продавець. Для цього потрібно створити обліковий запис в Amazon і вибрати тип аккаунта: індивідуальний або професійний. Для більшості новачків індивідуальний аккаунт буде хорошим стартом, але якщо ви плануєте масштабувати продажі, варто розглянути професійний варіант. Після реєстрації потрібно завантажити інформацію про свої товари. Важливо не тільки правильно оформити лістинг, а й зробити це з урахуванням SEO, щоб ваші товари легше знаходили покупці. Оптимізуйте заголовки, описи та ключові слова, а також використовуйте якісні фотографії. Це підвищить ймовірність того, що ваш товар опиниться в результатах пошуку і приверне більше уваги. Далі варто подумати про виконання замовлень. Тут Amazon надає кілька варіантів. Ви можете обробляти замовлення самостійно або скористатися послугою Fulfillment by Amazon. Це значно спрощує процес, оскільки Amazon бере на себе зберігання, пакування та доставку товарів. Це особливо зручно для бізнесу, який хоче зосередитися на продажах, а не на логістиці. Не менш важливим моментом є управління відгуками та рейтингом. На Amazon покупці дуже уважно ставляться до оцінок і відгуків, тому важливо активно працювати зі зворотнім зв'язком. Відповідайте на запитання, розв'язуйте проблеми і завжди намагайтеся запропонувати найкращий сервіс. Це допоможе побудувати довірчі відносини з покупцями і поліпшити видимість ваших товарів на платформі. Нарешті, не забувайте про маркетингові інструменти. Amazon пропонує різні способи просування товарів: від реклами всередині платформи до знижок та акцій. Хороша маркетингова стратегія може значно підвищити ваші продажі, особливо у святкові сезони, коли конкуренція на платформі стає особливо сильною. Якщо ви хочете вивести свій бізнес на Amazon, крім хорошої стратегії, важливо забезпечити зручність для клієнтів, тобто швидку доставку, і продумати систему оплати.